У полтавців, як і в жителів інших регіонів, нині на вустах питання про підвищення пенсійного віку та призначення пенсії за вислугою років педагогічним працівникам і медикам. Частина наших земляків піддались паніці і пішли на пенсію достроково. Решта оббивають пороги органів пенсійного фонду, щоб отримати відповіді на свої запитання.
Возможно, будут расформировывать, увольнять, сокращать. Надеемся, что, я, по крайней мере, что закон этот не примут.
У нас і так народ еле до цієї пенсії доживає, до 60 лет, а добавить 2-3 года, це буде тяжко дуже. Бо я попробував сам на пенсії бути і робити, то важкувато дуже. А молодим я не знаю, як вони, якщо їм добавлять 2, 3, 5 років, як вони збираються, я не знаю, як доживати вони будуть до пенсії.
Інформацію про підвищення пенсійного віку в органах пенсійного фонду інакше як чутками не називають. Збільшення кількості заявників пов'язують з тим, що завершується термін, коли жінки мають право піти на пенсію у 55 років за наявності 30-річного загального стажу. А зробити це можна до 1 січня.
Хочу запевнити громадян, що жодного рішення не приймалося і не розглядалося урядом в цьому напрямку. Тобто пенсійний вік жінки поступово до 60 років, чоловіки 60 років залишений на сьогодні.
2014-й запам'ятається працівникам органів пенсійного фонду роботою з вимушеними переселенцями. З вересня по грудень лише до управління пенсійного фонду Київського району з приводу оформлення пенсії звернулися 1113 людей, понад 930 з них вже їх отримують. Ці громадяни, наголошують пенсійники, зобов'язані залучити до справи довідку про фактичну реєстрацію.
Якщо ж така довідка пенсіонерами не буде надана, з 1 січня призупиняється виплата пенсії. Але це не говорить про те, що ми призупиняємо назавжди. Якщо людина в січні місяці чи в лютому звернеться, отримає цю довідку, надасть нам її копію, пенсія буде поновлена і виплачена за період її неотримання.
Нині вживаються заходи щодо уникнення переплат пенсій внаслідок працевлаштування пенсіонерів, які на момент оформлення не працювали. Якщо людина працевлаштовується, пояснює Людмила Смотрицька, пенсія індексації не підлягає. Індекс інфляції застосовується до зарплати. У 2015-му, розповідає, планують заморозити показник середнього заробітку, який застосовується для призначення пенсій. Щороку він збільшувався, але цьогоріч його розраховуватимуть, опираючись на розмір середньої зарплати по країні у 2012, 2013 і 2014 роках. Планується і оподаткування на 15% пенсійних виплат розміром понад 3 мінімальні заробітні плати. Це стосується українців, пенсія яких більше 3654 гривень. Уся інформація, наголошує Людмила Смотрицька, надана відповідно до проєктів законів. Тож нині усі чекають прийняття закону про державний бюджет на 2015 рік і відповідних нормативно-правових актів з питань пенсійного забезпечення.